Виготовляли на справжніх яйцях. Чому? Тому що писанка – це символ Воскресіння Ісуса Христа, це символ життя. Писанка освячувалася у храмі і повинна була принести здоров'я, добробут, злагоду для родини, у якій вона зберігалася. Таку писанку на Великдень ви даруватимете своїм найближчим людям, батькам, братикам, сестричкам, рідним, з найкращими побажаннями. І саме таку писанку ми будемо сьогодні з вами виготовляти. Хотілося, щоб наша зустріч була таким взаємним діалогом. Якщо виникають якісь запитання, також не бійтеся, формулюйте. Бо справді писанкарство – це багатогранне явище. Можемо говорити про історію виникнення писанки. І, до речі, Львівський регіон займає на писанкарській карті особливе місце, адже у 13-му році під час археологічних розкопок саме у центрі Львова було знайдено найдавнішу писанку, виготовлену на справжньому гусячому яйці, датують археологи 15 століттям. І це загадка досі, як таке яйце могло зберегтися у землі. Зараз воно зберігається в унікальному музеї писанки. Чи знаєте, де в нас такий в Україні унікальний музей писанкарства? У Коломиї, так?